Задавиш нафіг. А ну-ка почекай. Так, що тут? Овес, суданка. Так, це у нас тут трошки суданка, потім гірчиця. Разна історія. А що ви ще гречку взяли сюди, так? Да?
То на гречки, і то наш зерна отого.
Ага. Зараз віку додамо сюди. Буде класний пирог. Ти ходи, воно дуже корисно для ног, каже, чуєш?
Да щас лопату принесе, не буду ж я руками гребти.
Зараз. Відходи.
Віка і трошки гірчиці там є.
Віка і овес, да?
І трохи Ну, овса небагато, а
Ну, дивися. Плюс оцю та саме віку заберемо, так? І буде у нас такий сидерат, що офігеть можна буде.
З піском, з землею.
Якісь. Не сумішка буде, а бомба, поняв? Made in Inter. Та стань хоч з підвітряної сторони, щоб на тебе хоч не чадило. Йоп. Не сумішка, а золото, да?
Я не знаю, що це, щось непонятне.
І квасоля, і соя. Це з демо полишалося.
Які квасолі там труба?
Нормально, нормально. Ти дивись, що висипається сюди, бо зараз будемо замітати усі.
Ай, Міша, не трогай!
Давай, кукурузу сюди можна додати. Доброго дня. Всі кажуть, а яка повинна бути сумішка? Повинна бути дуже багато. Так що у нас тут гречка, кіноа трошки залишилося, потім що там, соя лишилася з цього, з демо, потім ми сюди давали віку, овес. Тут з демо залишилося кукурудза, закинемо. Так що сумішка буде дуже багата. От ви робіть, думаєте, що ви хочете. До речі, ще й льон десь є там внизу. І гречку додали.
А ну підожди, Міш.
Тобто така буде багата сумішка на наші поля. Те, що ми вам рекомендуємо, самі робимо. Так що запрошую до співпраці. В даному випадку ми сумішку використаємо і розкидаємо його. Так що десь так. А саме головне, нам треба органіка на поля, особливо це поле дуже віддалене, там масив десь кілометрів за 60 від нашого центру, то точно туди якби органіка не приїде. А виростить органіку ми можемо з вами. Так що все покажу. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам! Так. Буде багата сумішка. Що таке приїхало? Це від